Вітаю, друзі, а також усі інші. На сьогодні двадцять сьоме березня. І це тисяча сто двадцять восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І на сьогодні, в принципі, я не можу сказати, що в зоні бойових дій відбулись за останню добу якісь масштабні зміни. Відбулися якісь е, серйозні прориви з боку е, російських окупантів, але при цьому ті речі, які відбуваються з боку Сил оборони України, ну також ми не можемо зараз а, повністю а, про них говорити, хоча цікаве дещо є. Але починаємо покроково а, з самого початку. Звісно ж, зараз а, прикута увага ще і до Запорізької області. Сили оборони України тут чинять спротив російським військам, які намагаються прорватися до траси нуль вісім дванадцять. При цьому не просто прорватися, а закріпитися, бо для російських окупантів був вихід до цієї логістичної артерії, але вони не мали можливості, по-перше, встановити повного контролю над Степовим та над Малими Щербаками, де продовжуються бойові дії, а також їм не вдалося поки що встановити фізичного контролю над самою трасою нуль вісім дванадцять, хоча вона знаходиться під вогневим контролем з боку російських окупантів. Сказати, що в них ці наступальні дії, штурмові дії, вони розвиваються досить успішно, я не можу, хоча б за однієї причини. По-перше, <clears throat> їх загальна наступальна, наступальна зона – це одинадцять кілометрів. Саме по такому фронту вони почали просування силами та засобом п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. одинадцять кілометрів, скажімо так, для виконання такого рівня тактичних задач і активізація саме того потенціалу, який був активізований з відповідним результатом станом на сьогодні, ну, м'яко кажучи, не можна сказати, що в них там все окей. Так, дійсно є просування, але вони досі не контролюють Малі Щербаки та Степове повністю. Вони не закрили ту зону, яку намагалися повернути під свій контроль. Я нагадаю, що саме ця зона – це е, ті локації, які були звільнені під час контрнаступу Сил оборони України у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто, ну, дійсно, якось більш ніж півтора роки пройшло з того моменту, як Сили оборони України відновили контроль над цими територіями, і тільки зараз російські окупаційні війська перейшли до, ну, настільки, не скажу рішучого, але до настільки інтенсивних наступальних штурмових дій. М'яко кажучи, дійсно в них якесь або ресурсне некомільфо, або о, щось їм заважало. Мабуть, Кринки в дві тисячі двадцять четвертому стали кісткою в горлянці, або якісь інші події. Рухаємось далі. Це вже Великомихайлівський напрямок, і тут е, також е, стагнація, якихось серйозних е, змін по лінії боєзіткнення не відбуваються. Російські окупаційні війська продовжують спроби прорватися до Новосілки, до Привільного повністю окупувати, Бурлацького, рухатись по правому та лівому берегу річки Мокрі Яли. Окрім всього іншого, вони, використовуючи ресурс групи війська «Схід», значно активізувалися і на іншому напрямку. Це Кураховський виступ. Тут росіяни мали просування біля розливу, і вони намагаються розширити цю зону, щоб тиснути на Константинопіль з півдня, а через розлив взагалі перерізати трасу Ен п'ятнадцять, те, про що ми неодноразово говорили. В свою чергу, російські, назвемо їх так, ЗМІ, умовно кажучи, але коректніше, пропаганда, російські пропагандисти почали розповсюджувати інформацію про те, що район Андріївки та Константинополя повністю о, знаходиться під контролем сил е, супротивника, ну, тобто російських окупаційних військ. Мовляв, вони взяли під свій повний контроль е, Андріївку та Константинопіль. Е, це не відповідає дійсності. Більш того, напередодні Сили оборони України проводили е, контратакуючі дії в районі Андріївки. І саме тут у нас були відповідні успіхи з встановленням контролю над деякими позиціями. А тому станом на зараз Андріївка, вона продовжує залишатися епіцентром бойових дій на колишньому Кураховському напрямку, так само, як і Константинополь. І так само, як це було вже майже два місяці тому, Міністерство оборони Російської Федерації повідомляло, що вони повністю встановили контроль над е, торецькою агломерацією. Але бої в Торецьку продовжуються і не завжди на користь е, російських військ. Я навіть скажу так, за останній час вони взагалі не на користь російських військ. Але рухаємось далі. Звісно ж, Покровський напрямок. На Покровському напрямку є, відповідно, ще деякі успіхи у Сил оборони України.
Є просування в декількох локаціях та повернення під контроль Сил оборони України декількох нових позицій. Ну, як сказати нових? Нових старих позицій, які деякий час тому були захоплені російськими окупантами. На Покровському напрямку при цьому це не говорить, що там якось зменшується інтенсивність бойових дій. Я скажу наступним чином: інтенсивність бойових дій майже по всій лінії боєзіткнення достатньо висока. І пікові показники – це, звісно ж, Покровський напрямок, Кураховський виступ і деякі інші локації. Покровський напрямок – це величезна кількість штурмових дій супротивника майже кожного дня. Але є й свої нюанси, за якими можна робити відповідні висновки. Справа у тому, що е, зараз е, росіяни з одного боку отримують е, під таке незвичне підсилення природніми умовами. Е, покращились е, погодні умови, і вони можуть частіше е, пішки йти на штурми. Тобто оці піхотні накати, вони відбуваються досить часто. Інколи це навіть не піхотні накати, а досить специфічні, ну, на самокатах, наприклад. Дуже часто, коли я говорю про те, що у російських окупаційних військ серйозні проблеми з забезпеченням і штатною комплектацією підрозділів технікою, і інколи доводиться їм використовувати, ну, досить специфічні засоби для пересування, завжди в таких, під такими відео в коментарях з'являється, ну, якийсь такий собі представник з Росії і починає включати ось а, такі наративи типу «Какие ваши доказательства?» Мовляв, ну, які самокати, ти про що? А, окей, якщо а, вам так, а, а, якщо ви, а, росіяни, не вірите в те, в якому стані зараз на майже вже четвертий рік війни ваша армія, ну добре, ось приблизно так зараз відбувається процес а, штурмових дій на позиції на Покровському напрямку. Ось такі а, штурмові групи на самокатах. Ну, тобто, коли я говорю, що залишилось тільки на моноколісо ще перейти, я не жартую, це дійсно так. Використовується майже все. Залишилося, ну, хіба що, мабуть, там лісапедік ще. А, коники, віслючки, це вже було, все це бачили. Але я не здивуюсь, якщо знайдеться обов'язково якийсь російськомовний з Росії коментатор, який погано володіє навіть російською мовою, гірше, ніж середньостатистичний українець, я навіть так скажу. І на свої некоректній російській почне пояснювати, що на цьому самокаті виконувати бойові задачі набагато зручніше та швидше, аніж це було б пішки. Ну, безумовно, безумовно, з цим дуже важко погодитися. Звісно ж, на самокаті це швидше, це набагато краще, аніж пішки. А на конику або віслючку також, бо самокат вночі, холодною ночі тебе не може зігріти, а віслючок зігріє і не тільки. Там іще багато які, про що можна поговорити. Отже, рухаємось далі. Рухаємось в зону, яка дійсно для росіян зараз є достатньо актуальною. Це е, кордон Сумської області з е, е, Білгородською областю, а також Курською. Тобто е, в нас залишається зона контролю в Курській області. Е, незмінно ми контролюємо е, частину території Курської області біля траси нуль сім, і в принципі це можна назвати контролем е, у вигляді е, буферної зони. Але, як ми бачимо, щось цікаве починає відбуватися і в самій Білгородській області. В Білгородській області дійсно можна говорити про те, що продовжується Курська операція, не така масштабна, але вона має свої відмінності. Вона спрямована, скоріш за все, це особиста моя думка, я не знаю, які насправді плани у Генерального штабу Збройних сил України, але мені здається, ми говоримо зараз про формування такої собі буферної зони. Дійсно, буферної зони а, по кордону з Російською Федерацією. Але за останні дві доби, найцікавіше, за останні сорок вісім годин, а, саме тут а, було ліквідовано а, або культурною мовою загинуло чотири російських пропагандисти. Чотири російських пропагандисти з різних ЗМІ, а, з «Ізвєстій», з «Звізди», і ще з якої... А, перший канал, от забув, ще й з першого каналу, вони були там ліквідовані. Про що це каже? Тут дуже цікавий момент. Справа у тому, що російське командування в черговий раз демонструє не воло-, те, що воно не володіє повноцінно ситуацію, не контролює ситуацію вздовж кордону, і коли втрачаються території, знову історія ця повторюється, то їм треба продемонструвати, ну, що все під контролем. Тобто зробити пропагандистські сюжети навпаки. І вони відправляють в досить небезпечну для журналістів, так званих, звісно ж, в лапках, журналістів, в небезпечну зону, де є надвеликий ризик для їх життів. І чим це все закінчується? Правильно. Хтось з цих журналістів, але все ж таки може наступити на протипіхотну міну, може отримати еф пі ві-дрон собі в голову, а інколи навіть і кулю. Інколи може щось іще й прилетіти там, де вони знаходяться. Тим більше, що російські журналісти, вони майже всі а, ходять в російському камуфляжі. Вони не мають а, якихось там а, окремо а, якоїсь, якоїсь одежі, яка б їх відрізняла від середньостатистичного а, російського військового. І все це, безумовно, впливає також на ідентифікацію а, їх, а, щоб можна було відрізнити, відрізняти від середньостатистичного пропаганд... від середньостатистичного російського окупанта цих пропагандистів. От вони і гинуть у цих небезпечних зонах. Хоча є інформація, що одну з цих журналісточок пристрелили саме російські військові, коли вона побачила і зняла те, як вони мародерять на Білгородщині будинки місцевих. І щоб вона про це не розповіла, її просто вбили. І все це інсценували так, нібито вона підірвалася на протипіхотній міні. Отже, так воно чи не так, конспірологія це чи ні, але дійсно в Білгородській області відбуваються дуже цікаві зараз події. Друзі, дякую усім за увагу, що дивитесь це відео, а також нагадую, що ви можете допомогти йому зростати, цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube, в рейтинзі YouTube, поставивши лайк, прокоментувавши, натиснувши дзвоника, підписавшися. Ви можете ще й порадити ці відео своїм друзям, репостнути, розшарити в своїх соціальних мережах. Дякую всім, хто це робить, бо це допомагає тій інформації, про яку я говорю, що я вам розповідаю, щоб це дізнавалося якомога більше споживачів інформації, той, хто хоче дійсно почути, побачити та навіть прочитати щось інше, аніж те, що в топах українського YouTube сегменту інколи з'являються під такими дуже цікавими заголовками та з такими дуже цікавими поясненнями, ну, що я навіть і не знаю, як це пояснити. Отже, друзі, ще раз дякую усім тим, хто допомагає цим відео, всім, хто дивився, і, як завжди, слава Україні, слава нації!